Перше, потрібно собі розвіяти ілюзії, що я там от навчуся, в мене там буде дві тисячі доларів зарплати, це є там вілла, яхти, ну і, ну і так далі.
І, і грошима ось так от, та?
<laughs> Та, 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 та. Але я зараз якби є фулстеком, і нода все-таки рішає. Пошук роботи, от, складно зараз шукати роботу, особливо новачкам, але, але знайти можна. Головне просто себе показати. Головне не цей, е, не здаватися. Коли от запрошують на співбесіду, навіть якщо ти не впевнений в собі, треба йти.
Можеш представляти собі спокійно.
Добре, так, мене звати Богдан, я навчався в Okteni. Е, Зараз я, ну, працюю. Плюс паралельно я, я, я ще навчався в університеті, от якраз недавно закін... ну, захистив магістерську. От, е, okten теж там свою руку приклав, тому що це був е, портал історичний.
Ага.
От, е, що?
Давай почнемо з, з моменту е, на етапі навчання.
Цей... Мгм.
На що звертати увагу, на що не звертати увагу?
Не так.
І взагалі, як от, давай так. Наскільки важко було вчитись? А, перше питання.
Мгм.
Друге питання, на які модулі потрібно звернути увагу, а що можна упустити? Може, можливо, це навіть не модулі, будуть якісь теми. Ну, коротше, там вже вирішиш, коли будеш відповідати.
Мгм. Е, добре. М, Що, ну, на що варто звернути увагу, по-перше? Перше, потрібно собі розвіяти ілюзії, що я там от навчуся, в мене там буде дві тисячі доларів зарплати, це є там вілла, яхти, ну і, ну і так далі.
І, і грошима ось так от, та?
<laughs> Та, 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 та. Е, бо, бо насправді, коли після навчання там ви випуститеся, то вас не візьмуть там прям на велику зарплату, візьмуть на таку середню статистичну українську зарплату для того, щоб попрактикуватися, по-перше. Е, чи от, моменти по навчанню. Ну, так як я закінчив курс JavaScript Complex, е, потрібно вчити J S. Ну, настільки там H T M L, C S S, ну, то вже все в процесі практики, ну, там ті всі теги, там, атрибути, вони там вже будуть вчитися в процесі практики. J S, React і ще, і ще дуже добре нода, тому що я е, ноду так не дуже прям вчив, але я зараз якби є фулстеком, і нода все-таки рішає.
Е, от. Але, в принципі, це не важко, тому що ж воно все на J S написано. От. Е, для фронта React для початку прям топ, треба, треба вчити. Е, треба, ну, не можна забивати. Ось, ну, особливо треба вивчити, як працюють хуки в React, тому що це його головна перевага над Angular, ну і, і ре- ну, ну і рештою. От, е, важко, в принципі, не було, тому що в мене вже був якийсь мінімальний бекграунд, то, то не перший курс, який я закінчив. От, я вже певне розуміння мав. Але так я забив пробіли на цьому курсі, от якраз. Е, так, що там ще? Які далі запитання?
А, е, як з етапом пошуку роботи? Е, Що було з відповідями від е, компанії?
Мгм.
Як проходили співбесіди? Що на співбесідах питали?
Мгм. Ну, взагалі, пошук роботи — це окрема тема для розмови може бути навіть, бо як е, взагалі робота в Україні айтішна е, роз, ну, розвинулася прям сильно під час карантину. Тому що під час карантину багато бізнесів йшло в, в, в інтернет.
В діджит-, в діджиталізацію.
Так, так. Бо якщо ти вас, вас немає в інтернеті, вас не існує. Ну, така приказка є. Ось, і що? І під час карантину цей, ця мильна бульбашка, вона накопичувалась. Нак- Ну, надувалась, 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 надувалась. Роботи було багато, ну, в Україні. Але з початком е, війни зразу дві треті ринку відвалилося, тому що багато хто працював е, на Росію, це раз, і два, м, багато інвесторів з, ну, з- з- за кордону теж від, ну, відійшли, тому що це дуже ризиково.
Замов-, замовники за кордону та відійшли, тому що ризики.
Так. Да, да, ризики. От вам роблять проект, прилетіла ракета в офіс, проект, ну, проект вже, ну, вже, вже, вже не роблять. От. е, А взагалі пошук роботи, е, от, складно зараз шукати роботу, особливо новачкам, але, але знайти можна. Головне просто себе показати. Головне не цей, е, не здаватися, бо все-таки е, люди бачать, що там, ну, без, без, безрезультатно, безрезультатно і, ну, і відвалюються. А взагалі, щоб знайти роботу, найліпший сервіс — це є Djinni, тому що там зразу є багато дуже вакансій по, ну, там, по багатьом профілям, навіть не айтішним. Але й не можна забивати болт на решту, таких як робота точка ю а. От, е, було таке, що й мене на співбесіди прямо з роботи точка ю а це і запрошували. Аб- Але в основному запрошували з Djinni.
Е, ось. <clears throat> Коли от запрошують на співбесіду, навіть якщо ти не впевнений в собі, треба йти, бо це для досвіду було б, було б дуже добре. Бо коли ти вже прям знайдеш роботу мрії, щоб ти вже був готовий, ну, до, до співбесіди. <clears throat> Е, Це і не варто там собі якісь там сценарії продумувати, бо насправді там питання, ну, на співбесіді майже всі одні ті самі. Бо е, ну, там, як, як справи, типу, чим там займаєшся, там, де вчишся, ну і, ну, ну і так далі. Е, це і технічні запитання теж плюс-мінус, ну, одні ті самі, можна, допустимо, піти на співбесіду, навіть якщо ти не готовий, просто ді- дізнатися, які запитання тобі треба, ну, підтягнути. Е, ось. Ну, в мене прям, ну, в мене так і було. От, я не знав, я прям не був дуже готовий до співбесіди. Я дізнався, які мені запитання потрібно підтягнути, і от і вже вдома там почитував, дивився відосики, там в чат джі пі ті спілкувався, що мені треба. Ось. Е, і не треба прям думати, що от прям з першої співбесіди мене візьмуть. Ну, є випадки, що прям спів... з першої співбесіди беруть на роботу, є такі, що там треба десятки провалити, перш ніж е, взя... ну, взяли. От. <clears throat> І
По технічній частині на співбесіді на що потрібно звернути увагу?
як я, я, як я казав, якщо от я як джей ес-ник, я скажу, що треба на джей ес звернути увагу найбільше. От, бо насправді по ейч ті ем ел і сі ес ес то там можуть навіть і не питати. От, е, тому що, ну, це не важливо, там ти пишеш на реакції, от, на, е, там прям, ну, прям дуже не треба то ейч ті ем ел, сі ес ес, можна просто все дівами забити. Хоч це не добре, але можна. <laughs>
<laughs> Такі собі цей погані поради. Рубрика «Погані поради». Можна все забити дівами.
Можна. Але це, ну, але, але не варто, тебе заклюють. От. Е.
Заклюють точно.
Мгм.
А, як поводити себе на співбесіді? Що, що, щось для себе, якийсь такий лайфхак витяг з тих співбесід, які були?
Головне просто не хвилюватися, тримати себе в руках і бути на позитиві. От. Е, Не варто себе там заганяти, от, ми от такі, от я такий прийшов, я нічого не знаю. Ні, треба, треба до- доказати, що ти все знаєш. Типа, що, ну, що, що з тобою можна буде спілкуватися.
Молодець.
Бо нікому там, ну, нюня не потрібен.
Е, ну, стосовно англійської мови, рівень.
А англі... Англійська мова — це важливо. Важливо. Треба, щоб був хоча б там, хоча б pre-intermediate, intermediate. Бо як я тільки от прийшов в компанію, мене зразу до цих, до замовників е, спілкуватися кинули. А, а якби English, ну, це плюс, тому що, по-перше, це плюс до зарплати. Тому що ти спілкуєшся з клієнтами, ну і це все оплачується. Ну,
Абсолютно вірно. Коротше, будь-які знання в нашій сфері оплачуються.
так.
Єдине, що не одразу, друзі, не забувайте, що сказав Богдан.
Е, та, та не одразу, тому що спочатку вас там, ну, на доларів там триста-чотириста кинуть, ну, а потім вже будете рости. Там, перших півроку вже там плюс, ну, плюс е, сто відсотків до зарплати.
Нарешті, як то кажуть, хоч хтось говорить про, про те, що потрібно зняти ці рожеві окуляри, бо оці всі рекламки в інтернеті, там, типу, починай зарплату від тисячі доларів, ну, це намахалово.
Ну. Мгм. Мгм.
Це, це маркетинг просто-напросто. На жаль, або на щастя, не знаю, що правильно сказати.
Мгм.
Напевно, все-таки, на жаль. Було б добре, якщо було б як, як було до війни, коли ринок був такий досить жвавий, назвемо це так.
Мгм. Да.
Е, можливо, в тебе є якісь рекомендації, поради для майбутніх студентів або для тих студентів, які зараз навчаються?
М.
Скажи, нема.
<laughs> Яка порада?
<laughs> Витягуйте себе самі.
<chuckles> Порада не забивати, насправді. Бо якщо ти не практикуєшся стільки місяць, ти вже забуваєш там тридцять відсотків, там два місяці вже сімдесят забуваєш. От, е, не забивати болт на це все, і треба практикуватися, треба освіж... е, освіжувати собі знання. Тому що ти вивчився в- там, ну, чогось там ніби знаєш, але ти це не практикуєш, ну, і це, ну, і це все йде в відро.
Сто відсотків. Коротше, все як завжди. В принципі, нічого сек- суперсекретного, як то кажуть, і філософського камня нема.
Мгм. От.
Практика, вона завжди повинна бути.
Це й- та, відгукуватись постійно потрібно. Навіть якщо ти від- відчуваєш, що не готовий.
Сто відсотків.
Так.
Добре. Богдан, я тобі дуже вдячний за те, що ти сьогодні нам приділив час, тим паче у вихідний день. Я сподіваюся, в тебе на роботі, як то кажуть, не буде деплоїв в п'ятницю, тим паче невдалих. Нехай проекти льються рекою і знання йдуть в необхідне русло.
Мгм.
Все, я буду прощатись зі всіма. Якщо ти хочеш, ти можеш теж помахати ручкою або сказати якісь, якісь кінцеві слова, типу «знято».
<chuckles> Добре. Надіюсь, ми ще побачимось.
Обов'язково. Все, друзі, всім па-па.